Привіт, мої чарівні колористи. Давайте сьогодні поговоримо про тонуючі маски, взагалі для чого вони винайдені і що з ними робити. Тож, перше, що для мене найголовніше в цих масках, це уходовий компонент, складова, яка доглядає за волоссям ваших клієнтів, плюс прямі пігменти, які створюють певний колір, або це дійсно первинні кольори, які ви можете використовувати для яскравих тонувань, і те, що вони змиваються, майже не залишаючи ніякого сліду на волоссі клієнтів. Але ми маємо розуміти, що якщо це для підтримування кольору, то ви маєте дуже класно подумати над самим кольором і попасти в тон. Якщо це яскраві фарбування, то, звісно, знебарвлення потрібно. Тож для яскравих кольорів потрібно знебарвлювати волосся ваших клієнтів і далі уже робити яскраві кольори на чистому блонді. Пігменти, звісно, залишаються прямі в волосі при вимиванні, але їх незначна кількість, якщо це не дуже яскраві і прямі пігменти. А для підтримки кольору ваших клієнтів це просто ідеальні продукти, які ви можете продавати і використовувати для майбутнього вашого полегшення роботи. Тому що клієнт повертається до вас уже з певною базою, значить, волосся, по-перше, доглянуте, по-друге, колір не вимився, ви можете спокійно працювати з відтінком і робити гарний третій якийсь нюанс на волосі, якщо потрібно. Або якщо клієнт тимчасово хоче поміняти колір свого волосся на тій же базі без скачків світлості, ви запросто можете рекомендувати йому для дома таке використання. Ідеальний спосіб підтримувати колір блондинки – це така тонуюча маска, яка використовується на вологе волосся. Витримується 5 або більше хвилин, до 20, не знаю, як рекомендує торгова марка. Носиться декілька мийок, хорошо тримається, клієнт підходить до вас, приходить уже з підготовленим волоссям, і ви, в принципі, можете гратися з нюансами, знову ж таки, профарбовуючи і роблячи нові відтінки, але з урахуванням того, що жовтий пігмент у вас абсолютно нейтралізований. А це значить, що ви можете йти в абсолютно холодні відтінки, уже не ризикуючи, все у вас буде добре. Так само ви можете підбирати яскраві відтінки, звісно, вони не будуть так сильно вимиватися з волосся, і враховуйте, що на блонді можуть залишитися вторинні пігменти, і їх доведеться знебарвлювати, бувають і такі речі. Так само муси тонуючі і доглядові маски незамінні в роботі колориста прямо в салоні. Якщо вам потрібно зробити холодний відтінок прямо в мийці, ви робите нейтралізацію маскою, одночасно закриваючи кутикулярний слой і роблячи дуже гарну підготовку для майбутнього тонування, у вас не буде розшаровування кутикулярного слоя. Тож колір, якщо ви будете класти на нього холодний, уже буде лягати дійсно холодним, тому що ви нейтралізували всі жовті пігменти, жовто-гарячі пігменти, дивлячись, що саме ви будете використовувати. Тож ви так само можете вирішувати тонуючими масками в мийці проблеми, які виникають. Якщо це теплі відтінки, і вам треба нейтралізувати якісь дуже холодні, які вилізли, це просто незамінні продукти. Одним словом, я дуже рекомендую для догляду ваших клієнтів і особисто вам. Але, мої дорогенькі, обов'язково подумайте, чи дійсно відтінок, який ви рекомендуєте своїм клієнтам на дом, підходить їм. Можна пробувати експериментувати, але ви маєте це заздалегідь передбачити і пояснити вашим клієнтам. Вони будуть мега довольні, тому що зараз сезон відпусток, волосся буде пусте, вигорівше, і вони зможуть гарно підтримувати стан волосся і колір. Це саме головне для блондинки взагалі. Ну і не для блондинки, я теж тонуюся, і це мені теж підходить. Маски у мене для дому взагалі, мої палички-виручалочки, не кажучи вже про роботу в салоні. Тож ваші клієнти будуть повертатися до вас з меншою втратою якості і з меншою втратою кольору. А це набагато зробить легшою вашу подальшу роботу, і клієнт, звісно, буде дуже задоволений, а ви отримаєте додаткові кошти, не витрачаючи багато сил на це.